Інформаційна програма День це головні новини області у студії В'юн. Вітаю вас. Додатковий пункт перетину кордону між Рівненщиною та Республікою Білорусь найближчим часом відкриють у селі Будки Кам'янські Рокитнівського району. Про це під час брифінгу повідомив голова облдержадміністрації Василь Берташ. Двосторонню угоду про це керівники Рівненської та Брестської областей планують підписати вже у четвер. Окрім того, під час зустрічі із журналістами Василь Берташ розповів про підсумки поїздки делегації Рівненщини до Білорусії. Детальніше про це у сюжеті Романа Свареди. Делегація з Рівненщини вирушила до Бреської області передовсім для того, аби вивчити досвід сусідів у сільськогосподарській галузі. За словами Василя Берташа, у Білорусі активно розвивають садівництво, створюють агропереробні підприємства та сучасні овочесховища. Ознайомилася делегація Рівненщини із тим, як сусіди вирощують велику рогату худобу. У Білорусі цим займаються переважно великі сільгосппідприємства, які функціонують у кожному селі, тоді як в Україні ситуація абсолютно протилежна де є фермерське господарство, а де нема. І от сьогодні проблема. Через то ми ратуємо за ці сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи. Які б допомагали населенню у свою чергу, білоруська сторона зацікавилася енергозберігаючими технологіями, які запроваджуються на Рівненщині, а також досвідом у використанні альтернативних видів палива вони зацікавились нашими котлами, які виробляються в нас в Рівненській області. Також має делегація приїхати на виробництво і також в себе займатися альтернативними видами палива. тому що Білорусія і Україна вона подібна. Це сільськогосподарська область, і також до 40% – це ліси. Крім того, під час особистої зустрічі із Василем Берташем, перший заступник голови Бреського облвиконкому Михайло Юхимук, запропонував створити спільне підприємство із переробки ягід. Втім, на чиїй території воно знаходитиметься, поки невідомо. Много ягод. Це ще не значить, що там можна розполагати це підприємство. сьогодні. Ми ведемо переговори з крупною українською компанією по созданню такого підприємства в Дергічівському районі. Здесь теж є хорошая сырьевая зона по дикорастущим. рядом іваново-морозійний тунель хороший. Тобто, я думаю, що здесь більш реальне рішення випросав. Керівники Рівненської та Брейської областей також обговорили створення нового пункту перетину кордону у минулому році. Таких пунктів на Рівненщині працювало чотири. Незабаром обіцяють відкрити і п'ятий. Преска область влада підтримує. Цю угоду, яка була підписана в 2011 році, вона була підписана тимчасова угода. В нас було два тільки пункти перетину кордону. У 2011 році було чотири: це Березове, Старе село, Познань і Драздень. Ця угода, яка буде підписувати на 2012 рік. Ми ще до один додаємо перехід перетин кордону, це Будки Кам'янські. Нову двосторонню угоду про це заплановано підписати вже найближчого четверга під час зустрічі керівників Рівненської та Бреської областей, що пройде у сарнах. Роман Сверида Сергій Габрилевич. Інформаційна програма День. Менше ніж через два місяці всі охочі здобути вищу освіту, складатимуть тести зовнішнього незалежного оцінювання. Яким чином це робитимуть випускники клевенської школи-інтернату, які мають вади зору? До кінця незрозуміло. Якщо чиновники від освіти не дослухаються до їхніх побажань, то слабозором знову доведеться розбирати тести, надруковані дрібним шрифтом. Про труднощі, які долають ці діти на шляху до знань, детальніше у спеціальному репортажі Алли Сащук. У Клеменській спеціальній школі інтернаті число 1 навчається 146 дітей з вадами зору. Третина з них вже мають інвалідність. Через проблеми з зором долати шлях до знань набагато важче ніж їхнім одноліткам. Прочитати написане дітям допомагають окуляри, лупи, лінзи. Із... За... заходу та в інтернаті застосовують цілий комплекс вправ для корекції зору. Зокрема, це заняття по таблиці Шульте, коли випадково розміщені числа треба розставити у правильному порядку. Завдяки цій квіточці дітки так само лікуються амбліопія. От шляхом, от дитина споглядає, вибирає в ігровій формі, вибирає різноманітні фігурки. А от щоб прочитати оповідання, декотрі вихованці мають використовувати електронну лупу, лише вивівши текст на монітор у збільшеному вигляді, діти можуть його побачити відкрити учням вікно у світ можуть спеціальні підручники, за допомогою яких вони зможуть краще засвоювати шкільну програму з більшим шрифтом, тому що там чіткіше видно шевиданбук. Однак школа-інтернат спеціальною літературою забезпечена лише на 60%, тому доводиться користуватися підручниками для загальноосвітніх шкіл або самотужки шукати вихід. Наші педагоги знаходять вирішення проблеми, тому що у нас є багато кориційних засобів, лупи, лінзи. Також у нас є дуже багато таких. І принтери, і сканери, де можуть кожен підручник відсканувати, потім зробити шрифт, який потрібно для дитини. В обласному управлінні освіти і науки кажуть, проблема нагальна. Спеціальні підручники періодично надходять в область, але їх не вистачає. Проблема скоріше не стільки в управлінні освіти, як в міністерстві, тому що відповідно до наказу міністерства. Діти можуть користуватися, вчителі використовувати підручники, які є зрифом Міністерства освіти і науки. І виданням підручників займається Міністерство. Те, що потрібно робити від управління освіти, від навчальних закладів, то ми кожен рік подаємо відповідні заявки, де вказуємо відповідну кількість підручників, які нам потрібні класи, автори, назви предметів. Але так стається, що отримуємо далеко не те, що просимо. Турбує педагогів закладу й майбутнє проходження їхніми випускниками зовнішнього незалежного оцінювання. Інваліди по зору мають можливість не складати ЗНО, а от діти з вадами зору скаржаться що року їх саджають при проходженні ЗНО у недостатньо освітлені місця, і це лише одна з незручностей, з якими зіштовхуються ці діти. Самі тести друкують дрібним шрифтом на сірому тлі і супроводжуються вони невеличкими ілюстраціями. У бланках відповідей, таблиці, клітинки в таблицях досить малесенькі. І коли дитина буде позначати правильну відповідь, і коли вона вийде за межі того бланку, комп'ютер не прочитає, не зарахується як правильну відповідь. У Львівському регіональному центрі оцінювання якості освіти кажуть, проблеми із дачою ЗНО для дітей з вадами слуху та опорно-рухового апарату вже вирішено. А от до слабозорих ще руки не дійшли. Поки що не йдеться про друкування тестових матеріалів шрифтом Брайля, бо це є надзвичайно дорого. Якщо є медичні покази відповідні, і це підтверджено документально. Якщо вони розуміють, що вони не зможуть впоратися з тестовими завданнями через те, що їм не дозволяє їхнє здоров'я, вони маючи свої медичні документи, йдуть в приймальну комісію, і там для них мають бути створені забезпечені вступні іспити. І навіть попри те, що чиновники не поспішають полегшити життя слабозорим дітям, вони тягнуться до знань. Упродовж останніх трьох років студентами вишів стало 11 випускників клеванської школи інтернату число 1. Але Сищук, Дмитро Шамшин, Богдан Рябунець, інформаційна програма День. Рівняни за те, щоб з міського бюджету витратити 600 тисяч гривень на реконструкцію входу до кладовища нове. Жителі обласного центру також за обмеження руху вулицею Соборною. А ще вони хочуть, щоб будівництво та утримання притулку для собак здійснювалося із міського бюджету. Принаймні самі такі результати соціологічного опитування, проведеного міжнародним економіко-гуманітарним університетом на замовлення влади рівного. Отримані результати, дослідники та замовники оприлюднили під час спільної прес-конференції. Подробиці цього. Опитування у репортажі Івана Марчука, як ставляться рівняни до комунальних та інфраструктурних ініціатив міської влади, аби з'ясувати це питання, студенти міжнародного економіко-гуманітарного університету на прохання міського голови пішли на вулиці питати перехожих. Досліджувалися 4 тисячі рівнян. Було залучено 300 студентів. Говорити про вірогідність і об'єктивність цього дослідження немає сенсу, тому що це були реалії нашої науково-дослідницької роботи. Своє дослідження студенти провели у різних районах обласного центру та спитали людей різних вікових категорій. Одне із ряду питань, яке студенти задали перехожим: чи підтримують вони реконструкцію та впорядкування центрального входу до кладовища нове? Майже половина опитаних сказала, що це таки потрібно. 21% висловився проти, і майже третина сказала, що їм. Абсолютно байдуже. А ще респондентів просили задуматись, чи правильним було запровадження у рівному побудинкових тарифів. 49% опитаних таку новацію в комунальній галузі схвалили. 26% рівнян вперше про це почули. Ще стільки ж сказали, що їм це не подобається. Запитали людей і про доцільність створення за кінопаласом Україна громадського туалету та камерної сцени. Майже 60% висловились позитивно, і чверть опитаних сказали, що там туалету і сцені не місце. Будь-які е клаптик зелен зелені, який є в місті, він потрібний. І мені здається, що е сцен е відкритих майданчиків в принципі в місті достатньо. У цьому місті, так, мабуть, треба. Для для молодих треба обов'язково, ну і для пожилих що от сядуть, дахнув, посидять, посмотрят. А ще як зізнався міський голова Володимир Хомко, вони навмисне включили до дослідження питання про обмеження руху вулицею Соборною після самого обмеження, аби рівняни змогли порівняти як було і як стало. Результат загальний становить 52% людей, які підтримують це рішення. А така Ну, достатньо немала частина невдоволених, це скоріше пояснюється тим, що у нас не вирішені на сьогоднішній день питання перетину центру міста. Є фактично тільки три артерії, через які можна перетинати. Про це болюче для рівного питання, запевнив Володимир Хомко, міська влада думає, мало не щодня. Я відкрив вам секрет. Досліджується, щоб відкрити ще ділянку від Симона Петлюри до Міцкевича. Дуже багато питань вирішується і під'їздами до готелю, і до народного дому і так далі. Якщо це ну, скільки там машин проїжджає, можливо, також цю ділянку відкриємо. Крім того, розповів міський голова. У нього є підготовлений фахівцями ГП Проект двохрівнової транспортної розв'язки, про втілення якого він поки тільки мріє. Він дороговартісний. Мова йде про розв'язку рівня з вулиці Кіквідзе над переїздом з виходом аж до танка. туди. Вони він би зняв би все в місті рівному, але цей проект настільки дороговартісний, що ну я очевидно бачу, що ми його не втілимо в найближчі там рік-два, але стратегічно це дійсно класне рішення. Що стосується дослідження, то у ньому було ще кілька питань. Зокрема, більшість респондентів підтримали створення притулку для бездомних собак і утримання його коштами саме міського бюджету, а не громадських організацій чи благодійників. А от пропозицію деяких релігійних громад щодо заборони торгівлі у неділю. Майже половина опитаних не підтримали, і 19% на момент анкетування із відповіддю не визначились. Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма День. На Рівненщині стали менше вмирати від туберкульозу. Попри це, рівень захворюваності в області залишається високим, і щодня туберкульоз в області виявляють у двох-трьох людей. Водночас лікування цієї недуги кажуть медики є досить дороговартісним. Втім, незабаром за допомогою благодійних фондів вартість медикаментів планують здешевити. Далі продовжить Володимир Струс. Думка, що туберкульоз є винятково хворобою бідних, застарілий стереотип, зазначають тезіатри. Кажуть, нині захворіти сухотами може хто завгодно. Наприклад, дітей можуть інфікувати батьки заробітчани. Медичні працівники, які би хотіли зробити профілактичне обстеження таким батькам, щоб запобігти у захворюванню у дітей, не можуть їх знайти, тому що вони в різних країнах не вдома, А коли приїжджають самі не свідомо, просто напросто заражають цих дітей. Серед причин збільшення кількості хворих на туберкульоз не лише соціальні негаразди, але й проблеми самої медичної галузі. Зниження загального рівня життя, про який ми не можемо сьогодні чіпати. Друге це погіршення матеріально-технічної бази і скорочення кадрового потенціалу, третє це нестача апаратури, і четверте, яке кажеться, можна десь щось рухнути вперед. Це недостатня увага лікарської мережі загальної до питання раннього виявлення. Тож саме вчасну діагностику та ізоляцію хворих обласні чиновники від медицини називають своєю першочерговою задачею. Ми наблизили ту лікарню до хворого. Не йому не потрібно їхати лікуватися в область. А може він лікуватись і по місці проживання. Фтезіатри констатують, нині вони щодня виявляють двох або трьох хворих на туберкульоз. Загалом вже за минулий рік виявлено більше 700 хворих. Проте кажуть лікарі, боротися з цією надугою вони вже навчилися. Попри постійно зростаючий показник захворюваності, смертність за останні 5 років зменшилася удвічі. Та з'явилася інша проблема: вартість лікування суттєво зросла через те, що збудних хвороби пристосувався до традиційних антибіотиків. Нині за ефективні препарати доводиться платити від 200 до 500 доларів. Якщо ж хворобу запустити, то лікування коштуватиме набагато дорожче. Тож фонд Ріната Ахметова запропонував розробити загальноукраїнський довгостроковий план, як зробити медичні послуги доступнішими. Вже у квітні громадські активісти спільно з обласним управлінням охорони здоров'я визначать основні проблемні питання у регіоні. Рентгенограма, наприклад, вона не є безкоштовною. У нас тому, що вимагають оплачувати ну це не так і багато, але 35 гривень за плівочку, І так як озвучувалося, вже що більшість це маргінальні групи, все одно хворіють туберкульозом, але з цих груп і не мають такої можливості оплатити цю рентгенограму і пройти це обстеження. Окрім того, з нагоди дня боротьби з туберкульозом у ці дні в центрі рівного волонтери збиратимуть кошти на інгалятор. В п'ятницю його урочисто передадуть дітям, що лікуються в туберкульозному санаторії Новостав. Володимир Струс, Сергій Савта. Інформаційна програма. День. Свято книги дісталося рівного. В обласному центрі стартував всеукраїнський тиждень дитячого читання. Його організували спільно із бібліотекарями, видавцями та письменниками. Протягом семи днів дорослі закликатимуть школярів до читання книг. Діти зустрічатимуться із літераторами та переглядатимуть новинки видавництв у бібліотеках. Який він, сучасний юний читач? Та що йому потрібно? Дізнавалася Людмила Усік. Привчати до книги дитину потрібно змалко. Спочатку мамині казки, потім перший дорослий похід у бібліотеку. Серед різноманіття дитячих видань, чи то у книгозбірні, чи то у вільному продажі, кожен, хто любить читати та хоче, обов'язково знайде собі щось цікаве. Щороку в Україні з'являється до п'яти тисяч книг для дітей. Вони різнокольорові, рухаються та навіть говорять. Письменники роблять усе, щоб дитина занурилась у світ казки чи оповіді. Фахівці додають головне, щоб книга, яка потрапляє до рук дитини, була якісною. Вони не всі того високої якості, яких би хотілося бачити вчителям-бібліотекарям. А чому? Тому що з'являються нові письменники. Слава Богу, що вони з'являються. Але вони пишуть так, що ще дітям не дуже подобається. Це одна справа, а друга дехто і напише книжку, але видати її дуже коштовно. Це і ця книжка буде коштувати 20 гривень, 50 гривень. Про якість книжкових текстів для дітей говорять і видавці буде якісна книга, буде і читач, а його в Україні не бракує. Як можна виховувати смаки? Треба просто пропонувати якісний продукт. треба... Звичайно, з дитинства треба керувати дитячим читанням. Дитина повинна мати доступ до книжки. Щоб дитина відчула на дотор казку, її потрібно оживити. Саме таке відбувається із книгами, які створює рівнянка Олена Медведєва. Її казки, оповідання та притчі світяться та рухаються. Вона разом з командою, оформлювачами та художниками три роки тому вирішила замінити звичайну книгу на креативну. Жінка доводить, що казку потрібно робити власноруч. Її можна зв'язати, викласти бурштину. Ця книга називається В'язана казка, тому що у ній розповідається про кошеня, яке зв'язали з ниток. В однієї господарки жила була біла киця. Їй було самотньо і вона вирішила їй зв'язати подружку. Вона взяла клубок ниток, спиці, і за вечір вона сплила йому їй. Ось таке гарне різнокольорове кошенятко. Коли я от мені дають текст, то автор дала. Як його вирішити, щоб його змонтувати, щоб воно одне до другого підійшло, щоб воно було цікаво дійсно, щоб можна було перевести, щоб воно було ну як. Як гра для дітей розумієте, щоб дійсно щоб було подивитись? Ну, це як ляльковий театр. От відкрили ті самі персонажі на сцені. Її зайти до бібліотеки не потрібно змушувати. Шестикласниця Анастасія Велігурська любить багато читати за підсумками минулого року. Обласна бібліотека для дітей визнала її найкращою читачкою. Дві години в день я витрачаю на читання. Читання корисне, тому що коли людина сидить за комп'ютером або за телевізором, тому що вона псує свізі, і я думаю, це шкідливо для здоров'я. А читання це корисно, і людина багато чого дізнається. Всеукраїнський тиждень дитячого читання повинен ще більше залучити юних книгоманів. У цей час у місцевих бібліотеках по всій країні і видавці, і письменники спілкуватимуться про те, як зацікавити дітей книгою. Людмила Усік, Микола Мельничук. Інформаційна програма. День команда Корицького району здобула перемогу на міжнародному турнірі у Польщі. Втім, під час візиту до сусідньої держави наші земляки не лише грали у волейбол. Корицька делегація уклала нову угоду про співпрацю з Люблінським повітом. Як усе було бачив Петро Мідріган. Окрім десятка місцевих команд, організатори турніру запросили партнерів по той бік кордону, спортсменів із пустомитівського району Львівської області і своїх корицьких колег. До речі, наш район співпрацює із Люблінським повітом вже майже 10 років. Разом реалізовують культурно-мистецькі проекти, шукають спільний економічний інтерес, роблять багато для того, щоб жителі громад частіше спілкувалися, в тому числі і на спортивному майданчику. В Цьому дуже великий сенс їздити. Спілкуватися з людьми, обмінюватися досвідом, і я думаю, що це будемо і надальше продовжувати не тільки від Коринської районної адміністрації, але й в цілому від області. Засновник турніру люблінський староста Павел Пікула, який, до речі, на власному прикладі демонстрував прихильність до цього виду спорту, вважає, що це ще один перспективний напрям співпраці з українськими партнерами. То іс помису тут на ідея проведення турніру належить нам, бо прагнемо пропагувати спорт, зокрема, волейбол, який є досить популярним серед нашої молоді. І ми подумали, що було б добре долучити до цього і наших партнерів з України. А поки вирували пристрасті на волейбольному майданчику, учасники української делегації ознайомились із виробничими можливостями потенційних інвесторів у економіку рівненщини, виробниками хімічної продукції, вікон дверей та карнизів, які нині успішно працюють не лише на польському ринку. Просто хочу співпрацювати з людьми. Я розумію, що вони мощніші. Що там казати? В Люблінському повіті 150 тисяч населення. У нас тільки 35. Але я чіпляюсь до когось крепшого до, до до чогось міцнішого на той вагон, скочити з ними разом. йти. вони сьогодні мають можливість краще співпрацювати з Євросоюзом і в цьому напрямку йти. А після дводенних баталій, які проходили у сучасному спортивному залі місцевого ліцею села Німці, що неподалік Любліна, Перемогу здобули сильніші, так розпорядилася спортивна фортуна. Що до фіналу турніру вийшли тільки українські команди, і тут наші спортсмени показали, чого вони варті. Петро Мідріган, Ярослав Катеринчик, Польща спеціально для інформаційної програми день. Баскетболістки рівненського сузір'я порадували глядачам два безкомпромісні поєдинки проти Бердянської чайки. Обидві зустрічі тримали у напрузі до останніх хвилин. У першій грі перевагу на свій бік схилили представниці Запорізької області: – 66-64. Долю матча відповіді вирішив лучний триочковий виконання рівнянок у заключні секунди. Сузір'я перемогло 63-62. Незважаючи на поразку, рівненська команда зберегла за собою лідерство серед колективів, що борються за місця із сьомого по чотирнадцяте у першій лізі чемпіонату України. Наступні ігри підопічні Валерія Жартуна проведуть найближчих вихідних у Полтаві. Вчера повезло нам сьогодні. повезло їм. Ну так, повезли, самі якщо наблюдали за грою, то гра була така тяжова, скажімо так, для обіг команд. Вчора обі команди много сіл удалі гри, що вчорашні, що сьогоднішні, були майже однакові. Тільки в кінцівки гри вчорашні ми не забили ці важливі трьохочковий, який подав нам перемогу. А сьогодні, Анна Еременчук забила і Ми виграли ці три очки. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі хай щастить.